Із початком повномасштабного вторгнення російських окупантів на територію України на руки мешканцям прикордонної Сумщини для самозахисту та захисту місцевості від ворога було видано тисячі одиниць зброї, що й стало вирішальним чинником у відбитті наступу. Однак, на думку військових експертів і правоохоронців, згодом існує загроза відчути негативні наслідки цього факту. Тож, аби спрацювати на випередження, генерал-майором Олександром Нестеренко було прийнято рішення провести повну інвентаризацію вогнепальної зброї та боєприпасів. Перебіг цього процесу обговорили під час робочої наради з командирами добровольчих формувань територіальних громад Сумщини.
Сьогодні була спланована координаційна така нарада, зустріч з представниками добровольчих військових формувань Сумської області, з їхніми командирами батальйонів територіальної оборони, до якого вони входять, керівництва сто сімнадцятої окремої бригади територіальної оборони, були запрошені наші колеги Служби безпеки України, з Національної поліції України, з військової контррозвідки, з метою підведення підсумків проведення інвентаризації стрілецької зброї та боєприпасів. Як уже відомо, що місяць тому я віддав наказ на проведення інвентаризації командирам бригад територіальної оборони не тільки в Сумській області, а в цілому ті військові частини, які входять до складу оперативно-тактичного угрупування Суми. Для чого це було зроблено? В лютому місяці, коли ворог перетнув держав-, державний кордон з Україною і розпочалися бойові дії, на той час то був змушений такий захід видати зброю всім добробатам, на той час, як вони називалися, а на даний час це добровольче військове формування, тим людям, які прийшли до строю добровольно і за-, з рука, в, зі зброєю в руках захищали нашу Сумську область і в цілому Україну. Відповідно, обстановка стабілізувалася, і ми зараз ставимо перед собою завдання розібратися з обліком зброї, яка була тоді видана, щоб він був приведений до відповідних докум-, документів, до відповідних норм чинного законодавства, вилучити зброю, яка була видана з Служби безпеки, з Національної поліції, з Національної гвардії, з Державної прикордонної служби України, повернути, а взамін видати зброю і боєприпаси, ті, які належать Збройним силам України, тому що ми, відповідно до чинного законодавства, забезпечимо добровольче військове формування і взагалі військові частини, які дислокуються на території Сумської області, зброєю та боєприпасами.
Військові наголошують на тому, що навіть в умовах війни маємо провести червону лінію між захистом батьківщини та злочином і неухильно дотримуватись чинного законодавства України. Командувач ОТУ Суми генерал-майор Нестеренко запевняє, що активна робота щодо обліку зброї у жодному разі негативним чином не вплине на обороноздатність регіону.
Є таке поняття, як щорічна інвентаризація стрілецької зброї та боєприпасів і перевірка взагалі по всім службам, які є, не тільки по службі ракетно-артилерійського озброєння. І це не видумано мною, це визначено керівними документами, якими регламентуються військові частини і командири у військових частинах Збройних сил України. Це абсолютно ніяким чином не вплине на рівень боєздатності чи на послаблення питань оборони, відповідних смуг відповідальності батальйонних районів оборони. Абсолютно ніяких ризиків немає. Ми це питання вивчили глибоко і перед тим, як приступити до вилучення зброї та боєприпасів, відповідно спланували поетапне вилучення з метою незниження, є таке поняття, не знизити рівень боєздатності військових частин і відповідно добровольчих військових формувань. Це все було зроблено поетапно. Зброя залишалась на руках, але декілька черг ми вилучили, звірили номерний облік, звірили, що вони відповідають вимогам поштучно, по номерам, по комплектності і повертаємо добровольчим військовим формуванням. Тим більше, що ви знаєте, відповідно до мого рішення, добровольчим військовим формуванням встановленим порядком через підрозділи територіальної оборони були видані протитанкові засоби, такі серйозні і, будемо як казати, раніше це було вітчизняного виробництва і плюс та матеріально-технічна допомога, яка надходила від країн-партнерів і надходить. Тому стійкість оборони і боєздатність військових частин, включаючи добровільчі військові формування, тільки піднялась на відповідний рівень.
Велика кількість незареєстрованої зброї – це не тільки порушення закону, а й причина нещасних випадків, які почастішали і в майбутньому можуть призводити до фатальних наслідків. Військові та представники влади на місцях прагнуть зберегти життя та здоров'я громадян в умовах воєнного стану і не наражати їх на додаткову небезпеку, яку несе нелегальна зброя.